У дворі храму Покрови Пресвятої Богородиці людно. Тут проливають гіркі сльози від втрати ще одного мужнього сина України. Чуйний, добрий, завжди усміхнений. Словом, золота людина. Так відгукуються про Костянтина Діденка ті, хто в цей день прийшли провести полеглого воїна з Кривого Рогу в останню путь. Костянтин – один з тих, хто на другий день після повномасштабного вторгнення став на захист своєї сім'ї, міста, країни від ворога, не маючи при цьому жодного військового досвіду.
Коли ми з ним розмовляли про те, як він туди потрапив, я дізнався те, що він, не будучи військовозобов'язаним, не маючи військової служби, він просто, як то кажуть, хитрощами попав до складу ще тоді сто першого батальйону. Я дуже пишаюсь ним, пишаюсь його батьками, які його так виховали. І він не міг сидіти, склавши руки, він завжди щось шукав. Він рвався, він рвався, бо він був спочатку діловодом в батальйоні, потім пішов кулеметником.
Мужній захисник спочатку служив у лавах сто першого батальйону Криворізької сто двадцять дев'ятої бригади ТРО. Займав посаду діловода, пізніше, пройшовши навчання, бо завжди прагнув вдосконалюватись і розвиватись, здобув спеціальність кулеметника. Та врешті-решт став навідником кулеметного відділення, перевівшись до двісті тридцять п'ятого батальйону бригади. Із побратимами боронив нашу країну, зокрема й на найпекельнішому нині напрямку війни – Донецькому. Свій останній бій воїн провів теж на Донеччині. Там, біля Новобахмутівки, Костянтин з побратимом, кажуть його близькі, стримуючи путінську навалу, взяли на себе удар в той час, як позиції хлопців були в напівоточенні. Забрав життя захисника ворожий артилерійський обстріл. Сталося це сьомого квітня. У мирному житті Костянтин працював керівником відділу підприємства «Інтервибухпром». Мав непересічне хобі, більше десяти років захоплювався дельтапланеризмом. Для цього обладнав навіть власний моторний планер. Дуже любив доньку та маленького онука. А батьки для нього були неначе святими, згадує подруга матері загиблого бійця.
Костя – це така людина, яку, ну, загубити це, це таке горе, що просто, ну, нема слів, немає. Але ж ідуть найкраще, ідуть найкраще. Сім'я, я не знаю, як Валя переживе. Переживе, вона сильна, вона переживе.
Якщо ми так переживаємо і так страдаємо за ним, то, то їй як воно, матері. Він дуже відповідальний, дуже відповідальний. Він казав, якщо робить, то робить якнайкраще. Якщо робить погано, то краще не робить.
Я повинен іти захищати країну, бо тут моя батьківщина. Так пояснив Костянтин своїм рідним рішення не чекати повістки, а стати на захист держави добровільно.
Господі, ну, ну, така золота людина, що, що я не знаю, от стільки за п'ятнадцять років хоч би що-небудь можна було згадати, що, що, що от я на його там чи обідалася, там, чи він там щось яке погане слово це сказав. Завжди я ж говорю, що це, це таких людей я, я не знаю, з чоловічого роду, як стільки я вже прожила вісімдесят один рік, ну це, це була це людина з великої літери.
Свій останній спочинок загиблий неподалік Авдіївки криворіжець Костянтин Діденко знайшов на центральному кладовищі Кривого Рогу у секторі почесних поховань. Редакція «Першого міського» співчуває усім рідним, близьким та тим, кому пощастило особисто знати Костянтина за життя. Вічна слава та невмируща пам'ять герою. Ганна Штонда, Катерина Шелест, Андрій Яковлів, Перший міський.